Сьогодні поговоримо про дробово-раціональні вирази. Вирази, які містять додавання, віднімання, множення, ділення і піднесення до натурального степеня чисел та змінних, називають раціональними. Якщо раціональний вираз не містить ділення на вираз зі змінною, то його називають цілим, а якщо містить ділення на вираз зі змінною, то називають дробовим. Наприклад, перший з наведених виразів – це цілий, тому що в знаменнику 8 число, яке не містить змінну, а вираз 5, що ділиться на 3х, це дробовий, тому що в знаменнику у нас є змінна. Далі поговоримо про допустимі значення змінних у виразі або про множину всіх допустимих значень змінних для даного виразу, яку називають областю допустимих значень виразу. Скорочено записують ОДЗ. Так як дробова риска означає знак ділення, а ми знаємо, що ділити на 0 не можна, то для того, щоб дробовий вираз мав зміст, потрібно, щоб знаменник не дорівнював нулю. Ну, перший вираз у нас в знаменнику 8, і тому даний вираз має зміст при будь-яких значеннях а і х. Якщо ж ми візьмемо другий вираз, то в знаменнику у нас 3х, і 3х не повинно дорівнювати нулю, звідки х не дорівнює нулю. Тобто даний вираз має зміст при всіх значеннях змінної, крім нуля. Далі поговоримо про скорочення дробу, тобто ділення чисельника і знаменника на спільний множник. Для того, щоб скоротити раціональний дріб, потрібно його чисельник і знаменник спочатку розкласти на множники. Обов'язково чисельник і знаменник ми маємо розкласти на множники. Наприклад, запишемо такий вираз. 5х у квадраті мінус 5y у квадраті в знаменнику, в чисельнику, тобто, а в знаменнику, наприклад, 6х плюс 6y. Розкладемо на множники чисельник і знаменник. Як розкладаються вирази на множники, можна подивитись попереднє відео. В даному випадку перше, що потрібно зробити, це, звичайно, винести за дужки спільний множник. Отже, в чисельнику ми виносимо 5 за дужки і отримуємо х у квадраті мінус y у квадраті. В знаменнику 6 виносимо за дужки, в дужках будемо мати х плюс y.
Це ще не все, тому що в чисельнику х квадраті мінус y в квадраті – це формула різниця квадратів, яку ще раз ми маємо право розкласти на множники х мінус y і х плюс y. Ну, а знаменник переписуємо 6 на х плюс y. А тепер вже ми бачимо, що у нас появився множник х плюс y в чисельнику і знаменнику, на який ми можемо скоротити і в результаті отримати в чисельнику 5 на х мінус y, в знаменнику 6. Таким чином ми скоротили даний дріб. Отже, ще раз, для того, щоб скоротити дріб, ми маємо його чисельник і знаменник розкласти на множники і потім скоротити на спільний множник. Далі поговоримо про додавання і віднімання раціональних дробів. Отже, спочатку розглянемо дроби, які мають однакові знаменники, так як, наприклад, в першому випадку. Якщо дроби мають однакові знаменники, то ми навіть не розкладаючи їх на множники, як от в даному випадку, можемо зразу звести до спільного знаменника, тобто знаменником залишається вираз а в квадраті мінус b в квадраті. Ну, а в чисельнику ми маємо просто виконати відповідну дію, в даному випадку дію віднімання. І отут важливий момент. Якщо ми виконуємо віднімання двох виразів, ми кожен з цих виразів обов'язково маємо записати в множники, особливо той вираз, перед яким буде стояти ось цей мінус. Тобто, взагалі, варто записати ось таким чином. 3а мінус 5 відняти в дужках 3b мінус 5. Обов'язково так потрібно записати, не потрібно спішити. Чому? Тому що, щоб далі не зробити помилку, бо далі ми маємо відкрити дужки в другому випадку, перед якими стоїть знак мінус. В першому випадку у нас перед дужками стоїть знак плюс, і тому ми просто їх знімаємо і записуємо вираз 3а мінус 5, а далі змінюємо знаки тих виразів, що записані в дужках. Тобто пишемо мінус 3b плюс 5. Знаменник переписуємо а в квадраті мінус b в квадраті. Як ми бачимо, мінус 5 і 5 знищуються, протилежні числа. І ми маємо в чисельнику 3а мінус 3b, а в знаменнику а в квадраті мінус b в квадраті. На цьому не кінець, тому що далі, в кінці кінців, ми маємо обов'язково скоротити дріб. В чисельнику ми винесемо за дужки 3, і в дужках будемо мати а мінус b, в знаменнику розкладемо за формулою а мінус b і а плюс b. Як ми бачимо, тепер уже ми маємо право скоротити на а мінус b множник і в чисельнику, і в знаменнику. І тоді в чисельнику 3 залишається, в знаменнику а плюс b. Це вже кінцевий результат.
Якщо ми подивимося на наступну суму дробових виразів і подивимося знову ж таки в першу чергу на знаменники, то знаменники m-3 і 3 мінус m відрізняються тільки знаком. І тому, якщо ми хочемо отримати, наприклад, знаменник m-3 знаменником 3 мінус m, ми маємо отут поміняти знаки, щоб тут став плюс, а тут мінус. Якщо ми змінюємо знак в знаменнику, ми змінюємо знак і перед дробом. Тобто запишемо так, 4 мінус m на m мінус 3 залишається. Далі я ставлю замість плюса мінус, і тоді маю право в знаменнику написати m мінус 3, змінити знаки. Ну, а чисельник перепишемо 2m мінус 5. І от тепер ми вже маємо два дроби з однаковими знаменниками, тому ми цей знаменник переписуємо m-3, а в чисельнику 4 мінус m віднімаємо 2m мінус 5. І знову відкриваємо дужки. 4 мінус m мінус 2m плюс 5 на m мінус 3. В чисельнику зводимо подібні і будемо мати 4 плюс 5 – це 9, мінус m мінус 2m мінус 3m, що ділиться на m мінус 3. На цьому не кінець, бо в чисельнику можна винести 3 за дужки, спільний множник. І в дужках отримаємо 3 мінус m, в знаменнику m мінус 3. І знову ми бачимо, що 3 мінус m і m мінус 3 – це два протилежні вирази. Тому ми поміняємо знак, наприклад, в чисельнику, і поміняємо знак перед дробом. Отже, мінус, в чисельнику тоді буде 3 на m мінус 3, в знаменнику m мінус 3. І тепер уже ми скорочуємо і в результаті отримуємо мінус 3.